Всіх вітаю! Покажу вам сьогодні вправи ось таким от ролом. Ви знаєте, що це таке? Так, це рол МФР. Міофасціальний реліз. Можливо, ви чули. Рол для самомасажу або для пілатесу. Міофасціальний реліз – це м'яз, сполучна тканина, тобто плівка, і реліз – це розслаблення. І загалом ці роли використовують для самомасажу. Але ви знаєте, що з ними можна робити і інші вправи? Давайте я вам покажу.
У цій вправі відчуємо м'язи кору і спини. Тримаємо рол в руках, у верхній позиції тянемось вгору, у нижній позиції округлюємо спину і лягаємо повністю на лопатки. Очима дивимось на рол і робимо видих на зусилля, тобто видих, розслаблення, видих, розслаблення. У цій вправі відчуємо глибше м'язи кору, плечі. Необхідно затиснути рол між колінами, підняти коліна. Тримаємось на носках і руках. І працюємо долонями, торкаючись одного і другого плеча. Будь ласка, слідкуйте за положенням шиї, не завалюйте її. Утримуйте позицію рівного хребта і намагайтесь сильно не розхитуватись, тримати тіло по центру. Наступна вправа у декількох векторах. Переходимо в положення планка з однієї ноги і піднімаємо рол над головою, витягуючи хребет. Потім з іншої ноги повторюємо. Наверх. І знову тримаємось на ролі з іншої ноги в положення планка. Так само слідкуйте за положенням шиї, не завалюйте її, утримуйте правильну позицію планки. В положенні вниз ми змінюємо ноги, починаємо виходити в планку то з правої, то з лівої. Вправа корисна для мобільності суглобів, а також розвитку координації і може слугувати як підготовча до силових. Наступна вправа – коліно 90 градусів. Кладемо рол на ноги і виходимо в положення куточок. З ролом куточок поклали повністю лопатки на килимок.
Дихаємо. Ви працюєте в своєму темпі, можете рахувати 15-30 повторів, можете працювати з таймером, як вам це зручно. Слідкуйте за положенням попереку, не відривайте від підлоги. Ця вправа допоможе зафіксувати правильну техніку роботи з сідницями. Рол не важкий, і в майбутньому ви можете замінити його гантелею, наприклад, 2 кг, а поки підготуйте своє тіло до правильних векторів і кутів, щоб не отримати травму. П'яткою витискаємо вгору і тримаємо рол під коліном. Відчуваємо верхню частину сідничного м'язу. І так само повторіть на другу ногу по 15-30 повторів або з таймером 30-60 секунд, в залежності від вашого рівня підготовки. Як тільки ви звикнете утримувати рол під коліном, можете спробувати з гантелями 1 кг або 2. На кожну ногу повтори 15-30 разів або працюйте з таймером, як вам це зручно, 30 секунд або 60 секунд на кожну ногу. Працюйте в своєму темпі і не забувайте дихати. Наступна вправа моя улюблена. Так, я обожнюю вправи, які розвивають координацію і працює все тіло. Ми глибоко присідаємо, слідкуємо за положенням коліна і викидаємо рол однією і другою рукою. Змінюючи руки, слідкуємо за ролом і слідкуємо одночасно за положенням коліна. Якщо спочатку не виходить, просто перекидуйте рол двома руками або без перекруту з однієї в другу руку. І поступово ускладнюйте собі задачу, підкидуючи рол з перекрутом. І ось тепер вже можна переходити до базових вправ з міофасціальним ролом. Розслабити гомілки. Спираючись на руки, піднімайте таз і прокатуємо вперед-назад, а також в різні сторони. Якраз на зубчиках цього ролу дуже приємно розвантажуються м'язи. Рухаємось вище, опрацьовуємо м'язи стегон, Зверніть увагу, рол не заводимо під коліно. Це зона, куди рол заводити не можна, бо там лімфатичні вузли, і це небезпечно і не корисно. Для того, щоб відчути глибше, одну ногу ми ставимо на стопу, задаємо рух і зовсім глибоко ви відчуєте, якщо ногу поставите на другу. Так майже вся вага нижньої частини тіла буде припадати на стегно. І так само повторіть на другу ногу. Поспішати тут не варто, ви орієнтуєтесь на свої відчуття і так само працюєте по 10-15 повторів або з таймером. Не забуваємо про сідниці. Особливо актуально для тих, хто багато сидить. Так, не тільки спортсмени відчувають тонус, а й ще й робітники за комп'ютерами. Тому спробуйте, не нехтуйте такими вправами, вони гарно розвантажують, ви відчуєте розслаблення, попереку стане легше і загалом тіло буде вдячне. І так само на другу сторону. Перевертаємось і опрацьовуємо передню частину стегна, чотириглавий м'яз. Одна нога на коліно, підкладіть щось м'яке, а друга нога працює положення на лікті, задаємо рух і намагаємось трохи прокручувати ногу в одну і в іншу сторону. Тобто не просто вверх-вниз, а трошки рухайте, щоб ви відчули всі зовнішні м'язи. І так само на другу ногу. Якщо не розвантажувати чотириглавий м'яз, коліно буде відчувати сильне напруження і може боліти. Тому тут дуже важливий баланс і тонусу, і розслаблення.
Дихайте, не поспішайте. І переходимо до грудного відділу зони лопаток. Поперек я не рекомендую розкатувати. Там нема такого м'язового захисту і ви можете отримати травму. Тому працюємо з верхньою частиною спини, ногами задаємо рух, руки за голову, тримаємо підборіддя ближче до тулуба і прокатуємо лопатки і грудний відділ. Дуже приємні відчуття, особливо після тренування. Тому, якщо ви регулярно не ходите на масаж, не нехтуйте таким ролом, він вам сподобається і буде корисним.
Який рол обрати для початку? Дивіться, у мене їх два. Вони різного діаметру і в них різні виступи. Тут трошки нижче, а тут у цьому меншого діаметру трошки вище. Ви їх будете відчувати сильніше. Тому краще починати з такого або повністю гладенького і потім поступово переходити вже до більш жорстких. Коли використовувати такий рол? До тренування чи після? Або робити повноцінне тренування тільки з ним. Якщо у вас стоїть задача якісно опрацювати велику групу м'язів на силовому тренуванні, силове тренування з великою вагою, і вам необхідно, щоб м'язи були підготовлені, після суглобної гімнастики ви можете швиденько підготувати свої м'язи і фасції до подальшої роботи. І вже в кінці тренування, після розтяжки, заминки, повторити так само. Якщо у вас немає стільки часу, ви можете використовувати рол після тренування для додаткового розвантаження, а також спробувати мої вправи для початківців, щоб звикнути до роботи з таким ролом. Що таке МФР? М – м'яз, Ф – фасція, Р – реліз. М'яз – ясно, фасція – це сполучна тканина, реліз – це розслаблення, тобто масаж. Давайте про фасцію. Фасція – це сполучна тканина. Щоб просто пояснити, ви бачили філе курочки? Отам така плівочка. Так от у нашому організмі м'язи теж з такими плівочками, тобто сполучні тканини. Вони також напружуються, вони також можуть боліти. І їми також треба займатися, як і м'язами, суглобами і всім тілом загалом. Любі друзі, не будьте пасивними в соціальних мережах. Це дуже важливо для статистики і для того, щоб багато людей подивились корисний контент. Тому ставте вподобайки, пишіть коментарі, задавайте питання, спілкуйтесь. Можливо, у вас є якісь пропозиції, які відео були б вам цікаві, що б ви хотіли побачити.
І забула що сказати. Якщо ви подивились відео і ще не підписані на мій канал і не ставите вподобайки, не коментите, обережно, дівчата, у вас може бути целюліт, а у хлопців пузо. Не нехтуйте реакцію. Дякую вам за увагу. Бережіть себе і близьких. Обіймаю.